Є С готує новий удар по російським фінансам і нафті. Європа готує новий пакет санкцій проти Росії. До нього увійдуть заходи проти енергетики, криптобірж і системних платежів Російської Федерації. Зокрема, обмеження роботи російських платіжних і кредитних систем, криптобірж, а також нові кроки проти нафтової торгівлі країни. Будемо сподіватися, що цей дев'ятнадцятий пакет санкцій, зокрема, буде проголосований, прийнятий і далі буде впроваджений. Враховуючи те, що поки що дійсно, як ви зазначили, Трамп не вводив жодних санкцій проти Російської Федерації, навіть з тими санкціями, які є просто зараз. Скільки російська економіка, ця машина, може тривати і тримати, так би мовити, війну Р Ф проти України?
Дивіться, скільки може триматися російська економіка? Ну, питання в тому, що таке триматися російській економіці. Економіка Ірана сорок років під санкціями. Іран за цей час значно збіднів. Там ж божевільна інфляція і так далі, але іранська економіка в якомусь вигляді існує, іранський режим так само існує.
Угу.
Коли ми говоримо про фінансування війни проти України у Росії, отут набагато цікавіша історія. Бо той дефіцит бюджету шалений, який в них є цього року, він фактично з'їдає подушку безпеки накопичену, е, яка має неемісійний механізм. Е, І це все закінчиться до кінця цього року. двадцять шостий рік в них там є якісь ще вимоги до Центрального банку з боку російського уряду, ну, умовно те, що російський уряд колись відкладав на казначейський рахунок, те, що у нас казначейський рахунок. Але якщо це витрачати, це вже те саме, що друкарський верстат. Таким чином, з наступного року росіяни де-факто не мають чим фінансувати війну.